Блок застряг десь у директора. Ну, це сам блок, але є відео, і у вас сьогодні буде можливість за таким зразком Ілля проведе лабораторну роботу. Ви прямо його приготуєте тут, не забруднюючи руки. Бачу вже всі, то є, є інтерес. Тобто ви коноплебетон зробите тут, самі. І це буде прям прекрасно. Нам буде, як то кажуть, просто доба води. І все. Ну, це буде трошки згодом. Це каркасна технологія наразі, це не блоки поки що. Але блоки також будуть, трошки згодом. Це питання інвестицій і закінчення війни. Це по-перше. Наступний крок – це Д С Т У. Поки ви закінчите цей учбовий заклад, він вже буде в Д С Т У. Тому вам, як будівельникам, це важливо знати, просувати екологічні матеріали. Давайте так, коли будується будинок, чи навіть ремонт квартири, скільки виїжджає відти відходів будівельного сміття? Скільки привезли будівельних матеріалів? Причому стільки відвезли? Казалось би, просто упаковка, просто якісь обрізки. Куди вони їдуть? На п'ятий полігон під Київ. Мама з татом там, чи своїм діткам, чи своїм рідним і близьким, вони ж запрошують до себе на новосілля, дивіться, який у нас класний ремонт. Вони ж не кажуть, а тепер сідаємо в машину, поїхали на п'ятий полігон, подивимося, що ми зробили з екологією. Такого немає. Люди навіть не знають, куди виїжджає будівельне сміття. Люди бровки доміком, нецензурною лексикою вивозять оцю всю історію там і так далі. Тому дві тисячі чотирнадцятого року мій партнер почав будувати такі будинки. Він побачив це в Австралії, але тоді ще в'яжуче було з цементом. І він поїхав на практику спочатку в Турцію, а потім його запросили туди, і він там з цією технологією він познайомився. Навіть коли я собі будував будинок, от можете загуглити, карта Google, Дім Бойко. На Батиєвій горі отакі три яйця, сферичні будинки. З ним познайомився, коли у нього замовляв цей матеріал, бо я хотів щось екологічне. Хоч і купольний будинок, але екологічний. Я його будував з полістиролбетону, бо я вже сімнадцять років займаюся полістиролбетоном. Мабуть, знаєте, що таке полістиролбетон. Пінопластові шарики з цементом, без піску. Оцим я вже займаюся сімнадцять років. От. Але це просто матеріал. Він до екології має відношення таке саме, як і бетон. Ну, нічого такого. Сказати, що бетон чи цемент – це критично, це кримінал – ні, це звичайний нормальний матеріал. Але що? Люди отримують просто стіни, просто огороджуючі конструкції. Якщо видно, це каркас. Поки що це каркасна технологія. В основному дерев'яний каркас, тобто всю несучу здатність несе конструкція, навантаження. Це утеплювач. Може набирати вологу, без парабар'єрів і так далі, і так далі. Але це класика на сьогоднішній день. Чому? Це класика тільки тому, що ми ще не так швидко виходимо на ринок. Ми тільки виграли конкурс Є Б Р Р ось перед війною. І тільки закінчили всі випробування. Ми будували вже, тому що приватний замовник не спішить перевіряти документи. Але ми отримали велику практику. дванадцять і чотири. Дуже лужне середовище. Нічого не живе. Порівняна характеристика три тисячі чотири з копійками, три. Ми серединка між цеглою і газоблоком по вартості. Чому не горить? Сама костра конопляна, ну це ж по суті стебло. Ну ви зараз це все отримаєте. Воно б згоріло, ну, моментально. Із-за вапна, цього в'яжучого, там не тільки вапно, там ще три інгредієнти. Воно не горить, бо вапно продовжує випалюватися. Немає ніякої магії. Все проста фізика. Бачите, каркасний будинок. Стійки каркасу, їх видно, була опалубка тимчасова.
Далі буде також видно. Ось це мій партнер. Бачите, купольний будинок у нього за спиною. Це Крюківщина. Тобто форма не має значення. А фрейм, купольний, кубічної форми, нема різниці. До речі, він є е, одним із співзасновників асоціації в Штатах. І ось в березні місяці компанія ай сі сі американська випустила перші житлові норми щодо хемкріту, тобто коноплебетону. Вони вже є офіційно, і тепер вже всі штати будуть їх, ну, ратифікувати. Асоціація конопляного будівництва буде заснована ось буквально на протязі тижня. І ми почнемо велику-велику довгу роботу. Не тільки з цим матеріалом, а з створенням будь-яких інших матеріалів на базі технічних конопель. По великому рахунку все одно, ми завжди працювали з технічною коноплею, її завжди було вдосталь. Один завод переробляє за рік три тисячі гектарів, а це шістсот будинків. Тобто один завод може зробити сировини для шестисот будинків на рік, а їх уже п'ять. Тобто на ваш вік і на мій хватить точно коноплі. То, що вона медицинська, це дійсно чудова рослина, але хай з цього зроблять ліки, і тоді можна буде про щось говорити.
Питання таке. Там е, стосовно процесу взагалі е, виготовлення конструкції, зрозуміло, ви засипали, ви засипаєте в якому стані? Суто в сухому чи як готово?
В мокрому, в мокрому.
В три де принтери ви плануєте залізти?
В нас є в асоціації три де-принтерщики, які розробили суміш, вже розробили суміш з технічної коноплі.
Яка
Вони вже експериментують на цю тему. П'ятий елемент? Да. Ні, ні, ні. Конопляна костра окремо і в'яжуча окремо. Все там змішали і все. Це дуже просто, дві хвилинки це все мішається, дуже просто. Давайте перейдемо до практики. У вас є можливість, але пан Ілля розкаже, що ви будете робити, для чого робити. Така собі практична робота. Він у нас спеціаліст з просування цієї, цього матеріалу, це його бізнес також. Донести до людей правильно, а що це саме за матеріал. Тому його вихід, це у нас тут за десять хвилин ми справимося.
Може, якийсь кувшинчик чи хтось принесе водички. А оці дві хтось набере? Да, повні, двісті там мілілітрів якраз. Дивіться, ми зробили таку штуку. Замовники дуже, дуже часто запитували, як попробувати, де подивитися. Постійно треба було влаштовувати якісь воркшопи, щоб ну, людина приїхала на об'єкт, подивилася, як це створюється. Це дорого. Ну, взагалі дорого для клієнта, дорого для нас. А ми зробили такий готовий вже суміш, яка вміст в неї є п'ятий елемент, костриця конопель, можете подивитися, там передайте, да, хто хоче подивитися. Це робиться в спеціальних великих змішувачах, але от такий спосіб змішати – це найкращий спосіб, тому що ви почуєте зразу, яка буде консистенція, воно буде що трошки нагріватися за що того, що тут вапно. Хто перший? Давайте. Відкриваємо. Давайте, водички. Давайте, хто там буде?
Я? Окей.
Да, можете зразу рукавиці одягати, щоб потім не запачкатися. Да. Е, да, воно, воно не пахне сильно, але якщо потрапляє в ніс, то трошки щипає. двісті мілілітрів.
Так, скільки у нас тут водички? А ну, хто розбирається? Давайте. Самі. Де, де рідина, да.
З другої сторони там може бути помітно.
Все, зак- закрили добре? Добре закрили? Ну, треба закрити добре. Все, тепер змішуємо. Просто змішуємо, отак хаотично можете робити.
Та подожди, закрыть надо.
Вона повинна перетворитися на однорідну масу. Краще жмакати, да. От воно так і, воно і перемішується в великих змішувачах, як от принцип такий жмакування. Да, можна без рукавиць це робити. Ми так і зробили для клієнтів, щоб вони почули, як воно взагалі.
Оце воно таке.
Нічого, пакет не порветься. Да. Костриця набирає вологості, з собою вона забирає трошки вапна. Вапно вступає в реакцію е, з вологою, починає виділяти кисень.
Папе принесу, скажу: папа,
Конопля.
папа, конопля.
А воно і не має сильно ліпитися, воно за рахунок е- навантаження оцього на пресовку. І все, ми його залишаємо собі. Воно, воно набирає міцність. І все.
Ну що, відчуваєш?
У нас на будівництві
Як він починає равномірно, да, робитися?
Да, мені кажется, да. А есть перчатка? А його можна змішати між собою, цей пакет і той?
Можна, можна, можна.
однаковий. Мокрий.
Нічого.
Маша, вот ты, я тебя прошу. А скільки воно сохне?
До речі, якщо він ще, він ще поживе якийсь час мокрий, він не буде, він не схватиться.
Мама буде дуже рада.
Ну, в принципі, це дуже цікаво, це, в принципі, екологічно, екологічно чисто, це дуже актуально, як на мене, в наш час.
Якщо е, є такі кілька товарів, що ну, для, ну, це рекламна штука, вам то воно, але ж хоч щось, хоч щось залишиться в якості.
От, було дуже цікава лекція, дуже цікаво розказувалося і цікаво було спробувати це все відчути на собі. Це не просто ж у вас лекція, якби вести, а ви, ви пропонуєте ще роботу. Які можливості? Цікаво.
Робота може бути різна для дівчат, для вас. Ну, може, є ідея зробити таку прям будівельну бригаду. Але є по просу-, по просуванню цього матеріалу, по комунікаціям, по комунікаціям з учбовими закладами, по рекламі, по, по різного характеру обробки цієї інформації щодо просування, по Д С Т У, внідрити в Д С Т У. Тобто багато роботи всякої такої може бути. Так?
Мене звати Поліна, і мені дуже сподобалась дійсно розмова. Я задавала також питання. Я ніколи про це не чула раніше, і саме виготовлення таких матеріалів, які зроблені з Екологічних матеріалів, ну, я, їх небагато зараз, тому це дуже було цікаво. Я би хотіла з таким спробувати колись попрацювати і побачити в реальному житті, як воно виглядає саме у будівництві, в різних формах. Ну, у нас була програма на першому курсі про всі матеріали взагалі, але про екологічні прям так, ну, детально не розповідали. Тобто презентація ваша була дійсно цікава і цікаво було слухати.
Дякую вам.
Дякую вам.